Друзі, всім привіт! Вітаю з Kharkov. Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Дуже-дуже вам дякую за ваші перегляди, за ваші е, підписки, вподобайки. Дуже, дуже я рада, що так воно є. І хочу ще подякувати новим глядачам, які з'являються у мене на каналі, підписуються. Я дуже вам за це вдячна. І хто мене, до речі, не знає, скажу, мене звати Юля, я, як вже сказала, з Kharkov. Ось, і тому я вас запрошую у своє відео. Зараз я хочу показати вам маленьке, досить таки, таку маленьку розпаковочку з Оріфлейм. Я робила замовлення, але в цей раз <laughs> я робила замовлення, прям, знаєте, каталожок тільки вийшов, і я прям, ось він тільки-тільки вийшов, і я зробила замовлення. В мене немає цього каталожка так, щоб полистати, я дивилася все в онлайн-версії, тому замовляла все прям в електронному вигляді. Ось, і це замовлення я робила, в принципі, тільки для себе, і зараз ось вам розкажу, чому саме я так зробила. Отже, давайте я вам покажу, що мені прийшов зразу ось такий каталожок. Це в нас новий буде каталог. Він у нас буде діяти з тридцять першого березня до дев'ятнадцятого квітня. Ось так він виглядає. Тут будуть такі якісь нові новиночки у догляді. Ось, і, можливо, ми потім з вами його якось полистаємо, подивимось, що нам тут пропонують. От, значить, що в мене було в замовленні? Я замовляла ось таке, верніше, це не я, це мене <laughs> замовили. Чоловік замовив ось таке мильце. Так, тут в нас сто грамів в ньому, якщо я не помиляюся. Так, сто грамів. І це таке, знаєте, воно буде дуже освіжати це мило, досить гарно так очищує шкіру. А, вже не раз у мене цей чоловік брав таке мило, і йому дуже подобається. Він кожен раз скаже, коли я буду робити замовлення, щоб я йому теж замовила таке мильце. Там, в принципі, вони різні бувають, в них такий асортимент, але в цей раз замовили ми саме ось таке. Далі. Далі ще в мене був, значить, в замовленні пробничок. Ось такий, це в нас Novage, і це в нас, так, денний крем. Тут нам щось пишуть чи не пишуть. Зараз давайте подивимось. Крем для обличчя.
Я не знаю, я таким не користувалася, тут ес пе еф тридцять. Ось, хочу спробувати. Це я вз-, взяла собі спробувати. Якщо таким вже користувалися ви, то, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам він сподобався чи ні. І, до речі, на рахунок ес пе еф. Я хотіла ще у вас спитати пораду. Можливо, у вас є якийсь любимчик, так скажімо, або якийсь ви можете порадити. Ось який гарний ес пе еф буде на літо. У мене, в принципі, ну, я хочу собі якийсь придбати, але я там, знаєте, вагаюся, або це буде від Avon, або, ну, або знов-таки від Оріфлейм, або якийсь інший мас-маркет, там, можливо, з Єви, чи якийсь інший кремчик. Тому, будь ласочка, поділіться в коментарях, який ви можете радити, і потім за вашими відгуками я вже подивлюся для себе, який е, мені більше підійде. Ось, і ще з пробничків в мене є. Так, це в нас а, ось такий взяла пробник, це теж я взяла для себе. Це там виходить якась новиночка така. Це буде як типу, якось там вони писали, типу антистрес, щось таке, ну, як тональна основа це буде. І тут теж ес пе еф двадцять іде. Ось, і я хочу, ось такий у мене колір, і хочу його теж спробувати. Потім обов'язково я дам свій відгук про нього. Якщо вже знову хтось з вас користувався ним, то теж поділіться в коментарях, як вам він сподобався а, чи ні. І ще із новиночок, які будуть оці виходити в нас по догляду у новому каталозі, а, значить, я взяла а, ось такі два пробничка. Так, давайте по порядку, що тут у нас таке. А, так, це, я бачу, буде легкий такий сяючий крем. Тут просто написано крем для обличчя, але давайте, можливо, ми, я зараз в каталозі знайду. Так, про цей кремчик я знайшла ось на восьмій сторінці. Сторінці. Тут нам взагалі пишуть, що, значить, ця нова серія крему, кремів буде забезпечувати миттєве зволоження до сорока восьми годин, е, мають комплекс бар'єр Рестор, що допомагає зміцнити шкірний бар'єр і зберегти баланс мікробіому шкіри. Так, і в мене пробник ось цей під номером один. Е, так, підходить для жирної та комбінованої шкіри. Легкий зволожувальний крем для обличчя. Ось такий. Я теж перший раз зачитаю разом з вами. А, так, значить, оцей пробничок я буду пробувати. А, і другий пробничок це в мене ось такий буде.
Так, тут вже ес пе еф п'ятдесят. Так, і це е, оцей виходить. Так, це оцей. Давайте дивитися разом, що тут нам пишуть, бо мені теж все це цікаво. Так, це легкий, нежирний засіб, захищає шкіру, давайте поближче, від ультрафіолетового випромінювання та забруднення, а також допомагає зменшити тьмяність і надати шкірі сяйва. Наносити вранці поверх зволожуючого крему і повторити протягом дня для максимального захисту. Ага, бачите, це потрібно враховувати, що треба наносити його поверх вже, ну, тобто поверх свого крему. Так, і ось він, це його буде повна ціна. Тобто, в принципі, хоча ні, я думала, що можна спочатку оцей нанести, потім оцей нанести. Я думаю, що тут просто можна якийсь ваш крем, яким ми користуємося, такий звичайний, да? А поверх нього вже наносити оцей, тому що тут є аж ес пе еф п'ятдесят. Ну, не знаю, якщо щось я там помиляюся, то ви мене, будь ласочка, виправте. Так, значить, це я буду все тестити, потім будуть мої відгуки по цьому. Е, якщо з вас хтось вже е, замовляв по е, каталогу, який зараз в нас діє вже в пробничках і вже ви скористалися, то теж, будь ласочка, <laughs> напишіть мені в ком-, коментарях, тому що мені теж буде це дуже цікаво. І наступний, друзі, продукт, довгоочікуваний мною, я довго чекала, коли він з'явиться по акції, хоча б десь, знаєте, вже, можливо, навіть і не на самому сайті Оріфлейм, не в каталозі, я вже просто його шукала, щоб він був по знижці, тому що я постійно брала цього продукту пробники. А, теж у попередніх відео я <laughs> теж розповідала багато про цей продукт. От, і е, я, скажімо так, я, напевно, заради цього продукту і, в принципі, робила це замовлення, а, тому що я не могла б зробити по-інакшому. А, каталог в нас, який зараз діє, він почав діяти взагалі з десятого березня, але а, його вже загрузили, ну, тобто в додаток можна було вже зайти увечері дев'ятого і вже, в принципі, можна було починати там потрошку замовляти. І я просто, знаєте, так випадково, я вже не, не надіялася, в мене просто, я ж кажу, ніхто нічого такого, в принципі, не замовляв, тому я просто так, знаєте, зайшла, думаю, ладно, побачу, може там щось буде таке цікаве. І так, для мене там така висвічується пропозиція, і в цій пропозиції е, <laughs> є продукт, який я дуже довго хотіла, і я його замовила, друзі. Ось цей продукт. Е, це крем для обличчя з серії е, Wellosophy. Я дуже сильно його хотіла, тому що хто мене дивиться вже давно, всі знають, що я постійно замовляю <laughs> ці пробнички цього крему і ним користуюся.
Ось, ми його зараз з вами розпакуємо, але я хочу показати його в каталожку, як він виглядає. Це я знайшла старий каталожок і просто хочу вам показати, що він про себе, як він, ну, взагалі виглядає. Це в нас пружність та відновлення. Миттєво глибоко зволожує шкіру, підтримуючи необхідний рівень вологи протягом усього дня. Ось такий кремушек. Ось. Так, і тепер давайте дивитися, його я хочу розпакувати. Можливо, хтось не бачив, ось він так приходить в такій коробочці. Так, давайте подивимось, п'ятдесят мілілітрів тут у нас. Так, по срокам все гаразд. Я все дивилася на пошті, щоб було все гаразд. І давайте його розпакуємо, тому що я оце постійно цими <laughs> пробниками користуюся. Ну, я це не жаліюся, ні, нічого, просто я розповідаю. Так, і ось він, наш кремушек. Так, ось такий він. Зроблено у Польщі. І тут просто на різних мовах написано про цей крем, що він для обличчя, уникати просто ділянку біля очей. Ось, друзі, ось такий кремчик цей. Я, давайте, можливо, ну, просто хочу зняти цю кришечку. Зараз. Він тут отак з помпою йде. Так. Я зараз не буду його тестити, можливо, там в окремому відео або шорті ми з вами його, я зніму якесь таке гарне відео. Ось. Дуже сильно <laughs> я рада, якщо чесно, ось прям дуже сильно, тому що він, ну, давайте так, він коштує у нас у каталозі, ось у цьому, наприклад, якому я показувала каталозі, ну та, там трохи він був зі знижкою, тому що це був новорічний каталожок, він там коштував чотириста сорок дев'ять гривень. Це, в принципі, нормальна ціна, але я чомусь, знаєте, теж так мені це здалося, ну, дуже дорого. Я думаю, можливо, ще там скинуть цю ціну, і е, ні, потім він був вже дорожчий і дорожчий, і дійшов до ціни шістсот гривень. Тобто це прям, ну, too much для мене, якщо чесно. Ось, а тут, я ж кажу, це я побачила ж на сайті, він коштував триста, триста сорок п'ять, так, триста сорок п'ять гривень. Ну, і, і ще плюс там невеличка знижечка була від компанії Оріфлейм для мене, тому, да, в принципі, це, <laughs> це вау була ціна. Я не могла не скористатися цією ціною. Тому, да, я дуже люблю цей крем, він дуже такий легенький, дуже гарно так зволожує шкіру.
Дуже приємний в нього такий аромат, мені дуже подобається. Ну і взагалі, по відгукам, ця серія Wellosophy дуже гарна, дівчатам подобається. Ось, тому, хто теж користувався цим кремчиком, діліться в коментарях, теж мені буде дуже-дуже цікаво. Так, друзі, я тут однією рукою мішаю картошку, тут знімаю вам відео. Хазяйка щита. Отже, на останочок ми з вами зараз протестимо новиночку аромату. Я собі пробничок замовила і хочу прямо зараз з вами це зробити. Тому що я знаю, що і ви таке любите, і я таке люблю, і вам, і мені дуже це цікаво. Отже, я замовила пробник, значить, в новому каталозі ця водичка в нас є. Ось так вона представлена. Це парфумована вода Міс Джордані Флорал. Ось такий гарний флакончик. Ось, і а, що нам тут пишуть? Що це новинка, це буде у нас квітковий аромат, висока концентрація аромату і нотки тут у нас неролі, жасмин, тубероза, півонія, іланг-іланг. Ось, але я ще, знаєте, знайшла в інтернеті подивитися саме на сайті Оріфлейм, як вони пишуть, тому що а, відрізняється. Ось буває таке, що і в Avon таке зустрічається, що вони одне пишуть на сайті там, а по, по каталогу там трохи інші нотки. Тому, а, значить, давайте зачитаю, а, що пишуть на сайті. Верхні ноти: мандарин, неролі та імбир. Тут в нас є неролі, як вони заявили, і жасмин. Ноти серця: жасмин, тубероза, півонія та кінцеві ноти іланг-іланг, кедрове дерево та ваніль. Я десь тут ставлю, щоб ви могли прочитати, тому що коли так читаєш, то воно одне. От, і, значить, в такому пакетику приходить пробничок, і давайте його разом протестимо. Тому що е, цей опис, який я вам прочитала, він мені подобається більше. <laughs> Тому що тут є і імбир, і е, мандарин, який тут не заявлений, бачите? А, тому давайте зараз разом відкриємо і будемо пробувати. Отже, спочатку перший я вдох роблю так, просто по пробнику, потім буду наносити на ручку.
Дуже приємний аромат. Дуже прям такий, знаєте, ось перше, що я чую, як заявлено ось саме на сайті Оріфлейм, що верхня нота іде мандарин. Мандарин і імбир я відчуваю. Так, ноти серця у нас те, що пишуть на сайті. А ноти серця – жасмин, тубероза, півонія. А, можливо, ось тепер ідуть квіти, ось я прям, ну, півонію я чую тут. Так, і кінцеві ноти, іланг, іланг, кедрове дерево, ваніль. Так, і в кінці і, іде таке е, деревина, і трошки вона, як трошки приглушена оцією ваніллю. Як димчаста така, знаєте, м- така трохи тепла, ось вона підкреслює ваніль. Ви знаєте, дуже приємний аромат, прям дуже. Я зараз хочу на ручку нанести, як він відкриється на руці, на шкірі, тому що теж спробнику це одне пробувати, а на шкірі це буде по-іншому. Але дуже подобається. І, до речі, тут є така трохи схожість, не знаю, як це так сказати, зовсім трохи початкова нота схожа на аромат Avon, оцей новий, який вийшов Love You Together. Але саме у саме з пробника аромату у, у Avon схожість іде. Тому що там іде лимон в Avon, перша нота, а тут мандарин. Ну, воно якось цитрус такий трохи схожий. Так, приємний аромат. Прям дуже мені подобається. На весну, на літо буде прям дуже такий класний. Ну, мені прям дуже сподобався. Так, тепер я хочу на ручки понюхати. Так, приємний, приємний. Цитрус я відчуваю. Ось спочатку він такий, знаєте, відкриває, він як е, спочатку яскравість іде цього цитрусу, а потім він як звучить, як більш приглушений у цією ваніллю, а, е, трохи, трохи терпкості іде, ну, подобається. Дуже приємний. Я потім теж його якось або в іншому відео, або ще я там щось буду знімати і теж його буду наносити і тестувати, як він буде триматися на шкірі довго чи ні. Ну, там на одежу його нанесу. Тому, та, мені сподобався, друзі. Теж, якщо ви вже користувалися таким ароматом в пробнику, можливо, ви вже в повній версії А, хоча ні, це ж новинка, я так розумію, виходить у цього нового каталожку. Мабуть, ще я просто у цьому каталожку, який ще зараз діє, я просто не, <laughs> не бачила, там є він чи ні цей аромат. Ну, якщо ви е, пробували вже в пробничку, то теж поділіться в коментарях, тому що це прям такий, знаєте, це прям жіночий такий дівчачий аромат. Дуже приємний. Ну, це прям весна, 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 літо таке, ну, на теплу пору року. Дуже приємний такий. Це, ця квітковість, цитрус. Так, нюхаю, стою свою руку. Дуже приємний, дуже мені подобається. В принципі, може потім пробнички і ще буду замовляти, потім буду вкладати просто подаруночки до замовлень. Ось, друзі, таке невеличке було замовлення. Я думаю, що вам теж воно сподобалося. Ем, якісь мої відгуки ви почули. От, тому, да, дуже вам дякую ще раз за перегляд, за ваші коментарі, вподобайки. Підписуйтеся обов'язково, як, е, якщо ви перший раз мене дивитесь, то обов'язково підписуйтесь. Це буде розвивати мій канал, а я, як вже казала, що хочу займатися цим. Ось мені це подобається, тому, да, тому о, все, друзі, всім бажаю всього-всього самого найкращого, всім нам миру, міцного здоров'я і до нових зустрічей, друзі, у нашому наступному затишному відео. Всім пока-пока!